Які ти бачиш бізнес-моделі для установок зберігання на сьогодні?
Це, власне, надання допоміжних послуг оператору системи Укренерго. Власне, для цього були проведені спеціальні аукціони минулого року і продовжують проводитися цього року також. Там є певна потужність виділена на ці допоміжні послуги, які Укренерго має закупити. От, власне, вони їх і виносять на аукціони.
Тобто перша модель – це продаж своїх послуг Укренерго.
Укренерго. Так. Друга модель – це ціновий арбітраж. Ціновий арбітраж заключається в тому, що ти закуповуєш з мережі електроенергію тоді, коли вона дешевша, і продаєш її тоді, коли вона дорожча. Власне, під час доби ціна змінюється, і ти як інвестор можеш собі запланувати, що ти, наприклад, там купуєш в непікові години, а позапікові години, і продаєш в пікові години.
Угу.
Пікові години зазвичай у нас там це вечір або ранок. Власне, тоді твоя електроенергія буде коштувати дорожче, і ти на цьому можеш заробити. Звісно, що в Україні модель цінового арбітражу не настільки приваблива, як вона є привабливою за кордоном, тому що у нас на ринку електроенергії є цінові обмеження, так звані прайскепи. Ми вже дуже давно якраз просимо або їх прибрати повністю, або ж зробити їх настільки низькими і високими для того, щоб вони не впливали так сильно на ринкову поведінку учасників і загалом на ситуацію на ринку з ціною.
Угу.